Доброго дня, малята! До нас сьогодні завітала лялька Оленка. Привітайтеся з нею. Доброго дня, лялька Оленка! Діти, подивіться, який гарний віночок у лялечки Оленки. Розгляньмо його. Які чудові квіти у віночку, які різнокольорові стрічки. Здавна в Україні всі дівчатка носили віночки. Вінок – це своєрідний оберіг. В ньому є така сила, що біль тамує і береже волосся. Якого кольору квіти у віночку? Як вони називаються? Зараз ми про це дізнаємось. Найпочесніше місце у віночку належало деревію. Ось ці дрібненькі біленькі квіточки здалеку нагадують одну велику квітку. Коли квіти відцвітають, вітер розносить насіння далеко-далеко. Та хоч би де проросла ця рослина, вона завжди цвіте. Тому вплітали її у віночок як символ нескореності. Які ще є квіти? Так, правильно, це барвінок. Якого кольору квіти барвінку? Синього. Ця квітка – символ життя. А ще у віночку є червоні квіти. Як вони називаються? Вони називаються маки. Як без вишні не садок, так без маку не вінок. А це коричневі із жовто-гарячим відтінком квіти чорнобривців. Чорнобривці допомагали позбутися головного болю. А це тендітна синьоока незабудка. Вона допомагає зберігати зір. Що ще є у віночку? Стрічечки. Скільки стрічечок у віночку? Так, багато. Якого вони кольору? Різного кольору у віночку стрічечки. Кожна стрічка на віночку, як і квітка, має своє значення. Рожева стрічка – це символ добра.
А жовта стрічечка – це мов промінчик сонечка. Коричнева стрічечка – це символ нашої матінки землі, а синя – це символ неба. Життя символізує жовто-гаряча стрічка, молодість – зелена стрічка, червона стрічка – це символ пам'яті. Які стрічки завдовжки? Так, довгі. Стрічки пов'язували так, щоб вони були довшими за косу. Уважалося, що вони оберігають волосся від злого ока. Ось такі віночки, сплетені з квітів і стрічок, надягали дівчата на свята і танцювали, співали, хороводи водили. І наша лялька Оленка зібралася з дівчатками-подружками на свято. До побачення, Оленко! До побачення і вам, малята!